Діти, послухайте, яка історія трапилася у вовчика в кімнаті. Одного разу вовчик міцно заснув, ліг собі спати, а в нього в кутку стояла ось така етажерка. І на цій етажерці був такий безлад, все розкидане, книжечка на підлозі, машинки поломані валялися, кубики, всі іграшки розкидані. І почали іграшки між собою розмовляти. Книжечка каже: ой, як я вже втомилася, мої сторінки зігнуті, я брудна, завжди десь валяюся не там, де потрібно. Машинки поломані також почали е, виказувати свою, своє незадоволення. Їх почула етажерка. Етажерка, діти, це така поличка, яка стоїть в кутку, для якої складають речі. І ось етажерка їм сказала: ми вже скільки, скільки разів Вовчику я говорила, щоб поскладав порядок свої речі, але він так втомлюється за день, набігається, награється і не хоче нічого складати. Іграшки вирішили втекти від вовка. Ні, давайте не будемо втікати від вовка, давайте краще навчимо його наводити порядок на етажерці. Добре, згодилися іграшки. Так і зробили. А ми сьогодні з вами ознайомимося з літерою Е. Літера Е дуже схожа на етажерку. Ось це в неї ніби полички, так? На яких можна складати речі. Скільки тут паличок? Одна паличка вертикально, рівненько стоїть. І три палички ось так, впоперек, як полички. Давайте напишемо у повітрі пальчиком вертикальна паличка. І ось такі три ніби полички. А літера Е маленька виглядає ось так. Ніби крючечок отакий загнутий. Бачите? Це велика літера Е, а це маленька літера Е. А тепер літера Е позначає голосний звук. А тепер прочитаємо склади з літерою Е. Тягнемо перший звук. М, Н, С, К, В. Обернені склади. М, Н, Ес, Ек, Ев. Прочитали прямі та обернені склади. Пригадуємо, прямий склад закінчується на літеру, що позначає голосний звук. Обернений склад починається з літери, яка позначає голосний звук. Тут закінчується, а тут починається. Прочитаємо слова. Перше слово у нас написано з великої літери О, тому що це ім'я. А ми знаємо, що імена дітей та дорослих завжди пишеться з великої літери. Читаємо. О, Ле, На. Що у нас отрималось? Олена. Слідуюче слово також написане з великої літери. Прочитаємо, як же це ім'я звучить. Се, мен. Семен. А хто з вас любить морозиво? Морозиво на палички називається ескімо. Ес, кі, мо. Ескімо. Слідуюче слово ле, ле, ка. Діти, у цьому слові аж дві літери Е. У першому складі ле, ось Е. І в другому складі ле, так само літера Е. Лелека. Ко, ле, со. Колесо. Домашнє завдання. У букварику є текст «Весна». Весна. У селі весна. На клені лелека. Семен несе що? Деревце. У Лесі поливалка. Діти, вам потрібно цей текст надрукувати в своєму зошиті в широку лінію. Якщо ви не зможете надрукувати слово дерево, тому що ми літеру Р ще не вивчали, то намалюйте деревце. І можете намалювати поливалку. Ось таке неважке завдання вам надрукувати текст. А що ж наш вовчик? Вовчик задоволений. Речі навчився складати, порядок навів і літеру Е запам'ятав, тому що його етажерка дуже схожа на літеру Е.